Доброго дня, любі малята! Незабаром до нас прийде чудова пора року – літо. І саме перший день літа принесе з собою два свята – Міжнародний день захисту дітей та Всесвітній день батьків. І сьогодні я пропоную вивчити вірш «Щасливі малята». Міжнародний день захисту дітей – це привід нагадати дорослим про необхідність дотримання прав дітей на життя, на свободу думок і віровісповідання, на освіту, відпочинок і дозвілля, на захист від фізичного та психологічного насильства, на захист від експлуатації дитячої праці. Саме, в, саме дітям ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. А зараз вивчимо вірш «Щасливі малята». У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні мати право щасливими зростати. В турботливій країні, у люблячій родині мужнітимуть здорові, біляві, чорноброві. Бо очі карі й сірі, у злагоді та мирі. Не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобався віршик. Бажаю вам мирного неба над головою, турботи та любові від рідних та близьких людей. І до зустрічі!